Прийшла б ти якось до нас, Соню, що вже минуле згадувати? Жебоніла до мене стара жінка, ледве переводячи подих від тієї маси тіла, яку змушена була нести. Ми вже не молоді, то чого минуле згадувати? А минуле воно ж згадується так яскраво, що аж зубами інколи скрипиш. Хіба я про себе шкодувала тоді? Ні, за дітьми мені було найбільше образливо, особливо коли літнє сонце припікало нашу маленьку кімнатку і доводилося змочувати штори водою, аби хоч якось вільно дихати. В той час моя сестра мене знати не хотіла, майбутнє її ніяк не тривожило. В 15 років я залишилася без матері, і батько вирішив, що в нашому великому домі мала з'явитися жінка, яка б за всім доглядала. Дім і справді був великим, город біля нього і стайня, всюди треба було дати раду, тому тато десь через кілька місяців привів Марту з її донькою Тамарою. Все як у казці про бабину доньку і дідову доньку. Або я жінка, або я йду, відверто сказала Марта про свої наміри. Ми тут всі маємо бути прописані, і моя донька так само буде мати все, що й твоя. Наче все так, але в житті вийшло не так. Я була старша за Тамару на 2 роки, і поки вчилася в училищі, то якось вдалося переконати їм мого батька, що все має залишитися лише Тамарі. Соня старша, то й має сама собі хату шукати, а цей будинок буде Тамарі, бо вона нас доглядатиме. Так, є такий звичай, але яким боком Тамара до мого дому? Але тата таки вдалося переконати, і коли я вийшла заміж, то за мною нічого не дали. Самі працюйте, ви молоді, і будете все мати, сказала мені мачуха замість грошової допомоги. Я на батька образилася, як так можна було взагалі. Але поїхала з чоловіком в місто, і там в нашій гуртожитській кімнатці і почали один за одним з'являтися діти. Якийсь час я ще їздила до батька, щоб помогти та продукти з собою взяти. Але мачуха таке мені давала, то скисле, то перекисле, що мені й брати не хотілося. І так мене відвадила. А батько в такі справи не ліз чи не хотів лізти. І ось наше життя в тій кімнатці було просто за межею розумного. Взимку ледь теплі батареї, влітку пекельна спека, діти хворіли. Я б радо їх відвезла в село, адже там і будинок великий, і комфорт, але ж мені туди було вже заказано, батька не стало. Почала я виясняти, що з заповітом, і він виявився на Тамару і Марту. Отак вчинив батько. Вдалося нам багато що. І квартиру свою купили, і дітей вивчили та оженили. Самі вже на пенсії і порядкуємо на дачі, де й онукам є місце, і дітям робота. Наче все у мене вже добре, як тут сестра моя зведена мене на вулиці зустріла. Опецькувата і роки її змінили, але ті хитрі очі не змінилися.
Та що ти минуле згадуєш, каже мені, коли то було, а я сама живу, нікого у мене немає, ніякої живої душі, а ти могла до мене приїжджати та допомагати, он яка ти здорова, не те, що я. І давай мені свої болячки перераховувати, щоб в мені совість заговорила. Зупинися, Тамаро, не трать сили. Не приймала ти мене в молодості, коли мої діти потами сходили в тісноті, то не треба мені й тепер твоєї гостинності. Чи ти не знала, що як собі постелиш, то так і виспишся? Може, по-християнськи так і не треба чинити, і треба прощати. Але якби то лиш мене стосувалося, то я б пробачила. Але не вона цілувала ті ручки, скусані комарами, коли вночі приходилося відкривати навстіж вікна, щоб хоч якось охолодитися. Не вона сиділа взимку біля дітей, бо знову похворіла, а батареї ледь-ледь теплі. То чого тепер це мене має стосуватися? Підпишись, підтримай українськомовний контент.